Може, мультики? Та ні. Може, музику? Та ні. І ось нарешті він придумав. А подарую я діткам лялькову виставу. Адже там усе є: і ляльки, і музика. Тож подарував дідусь скриню, а зі скрині з'явилися казкові персонажі.
Оксанка. Оксанка.
Добрий день, малятка, хлопчики та дівчатка. Я Іван, молодець, я грайливий трибунець. А це моя сестричка Оксанка. Оксанко, ось що пограємо.
А може, у схованки?
Давай, один, два, три, чисти.
Один, два, три.
Оксанко, Оксанко, подивись, Що я знайшов, яка скринька, звідки вона взялася?
Кар, кар, це я принесла. Мені прислав ваш дідусь, а до скрині ще лист додав. Ось він. Дорогі мої онуки, Івасик і Оксанка. Ця скриня не проста, а чарівна. В неї знаходиться те, що найбільше хочуть усі діти. Бувайте здорові, ваш дідусь. Щоб відкрити її, просто заспівайте про свої гри. Бувайте здорові, ваш дідусь. Мою свічку невеличку я додому принесу. Спать не буду цілу нічку і всю правду розкажу. Наші свічки невеличкі, не згасають, а горять. Наше щастя цілу нічку буде біля нас стоять. Наше щастя цілу нічку буде біля нас стоять. Розкажу, яку я маю мрію добру та ясну. Вранці пісню заспіваю, і земля встає зі сну. Наші свічки невеличкі, не згасають, а горять. Наше щастя цілу нічку буде біля нас стоять. Наше щастя цілу нічку буде біля нас стоять. Ой, подивися, да це ж ляльковий театр.
Але я хочу живільки, живі, живі, не хочу такі.
Ой, що ти наробив, злий, недобрий хлопчику?
Здається, ми стали живими ляльками.
Так, і ми живі ляльки, ходімо, подивимося, як тут все зроблено, влаштовано. Я красуня незвичайна, шубка в мене золота, і нема ні в кого такого хвоста. Я розумниця красуня, всіх на світі обведу, і де жити я неодмінно знайду. Ой, яка гарнесенька хатинка, чия ж вона? Очам своїм не вірю. Там живе зайчисько. Ну, зайцю, начувайся. Ой! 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 Пусти мене, лисицю, до моєї хатинки. Ой, на горі жито сидить зайчик. Сидить та слаждає. А чому він так слаждає? Чому сльози витирає бідний зайчик?
Зайчик, как будто чуть-чуть п'яний.
Бідний зайчик. Ображає зайчика лисиця. Ображає
Зайчика лисичка. Чому зайця ображає, бо він хату має, бідний зайчик, бідний зайчик. Пусти мене, лисицю, до моєї хатинки.
Як вискочу!
Ой!
Як вистрибну!
Ой!
Полетять пташки!
Ой!
Головушка!
Ой! Як вискочу, як вистрибну.
Вовк.
А чому ж мені, бідному вовку, не щастить у житті, хоч не дай? А тому що я зовсім не лютий, бо я добрий такий через край. Бо коли хочу з'їсти я зайця, або білку спіймати хоча, совість мені ще так хоче, ти зараз кайся лисиця вовчий гріха. Ау! Ау!
Зайцю, а зайцю, а що ти там робиш? Я плачу. Зайцю, а зайцю, а чому ти плачеш? Бо я бідний, нещасний, у мене лисичка хатинку забрала. Зайцю, а зайцю, а хочеш, я тебе з'їм, от і не треба ніякої хатинки. З'їж мене, вовчику, з'їж. Зайцю. Ні, зайцю, я тебе не буду їсти. Так не цікаво. А лисичку вигнати я не можу, бо вона мені кума. Так що звиняй, зайцю.
Що звиняй, заяць?
Прощавай, вовчику, прощавай.
Кажу ж тобі, їжачку, він там сидить і плаче.
Хто?
Кажу ж тобі, їжачку, заєць там сидить і плаче.
А я тут до чого?
Кажу ж тобі, допоможи йому. У тебе он які голки, поколиш лисицю, вона і втече.
Голки у мене добрячі. Ось послухай, яку я про себе загадку придумав. Їжачок, хитрячок, з голочок та шишок зшив собі а.
Кар, кар, піджачок.
І у тому піджачку він гуляє а.
Кар, кар, по садку.
І пришив він голки, щоб не з'їли а.
Вовки, вовки, вовки.
Не, ні, не вовки, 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 а лисиці не відгадала.
Кажу ж тобі, їжачку, допоможи йому.
Ну добре, де там твоя лисиця? Лисице, тікай з зайчиної хатинки, а не то я тебе голочками поколю.
Як вискочу!
Ой!
Як вискочу!
Ой!
Полетять клочки!
Ой!
Водоволочка!
Ой!
Зайцю, відчиняй, я сьогодні запрошений тобою на обід. А заєць тут більше не живе. А чому? Чому, чому? Тому що тепер живу я. А чому? Ну, знаєш чому? Ти ведмедику краще не питай, а лучше меду скоштуй.
Ам-ням-ням. Ам-ням-ням. Смачний? Ам-ням-ням. Ам-ням. Я питаю, смачний? Смачний. Дякую, лисичку, за обід. А це сказочка про зайчину хатинку. Так, сховаймося і подивимося, що буде далі. Зараз півник задасть лисичці, вижене далі усе. Півнику, ну допоможи мені. Я не можу. Півнику, ну мені нема де жити. Зайцю, я не півник. Мені до півника ще цілий рік рости. Ось послухай. Я курчатко невеличко, маю кругле жовте личко. Я сьогодні народилась, у гнездечку опинилась. Хочу все на світі знати, щоб розумним добрим стати. Час мені вже ти гуляти, то по лісі покружляти. Півнику, що мені робити? Я не знаю. Ми тобі допоможемо. А ну геть, лисице, зайчиної хатинки, не боїмося ми тебе. Геть, лисице! Геть, лисице!
Майдан.
Геть, лисице! Геть! Ура!
Дякую тобі, дідусю, за подарунок. Ми тепер багато чому навчилися, а головне зрозуміли, що мрії збуваються. Казка всіх тут розважала, дружно жити научала, бути добрим і сміливим, чесним, щедрим, справедливим. Настав прощання час, знаємо від вас. Ми зустрінемося знову, залишайтеся здорові.
Ось така майже новорічна казочка про зайчину хатинку. А для вас її сьогодні грали. Поліщук Божена, Курчатко! Білочка, Геть Поліна! Зайчик, Вінокурова Анас! Оксанка, Нечитайло Олена! Івасик, Снігур Тихон! Вовк, Копачів Ілля! Ворона, Левченко Ліза! Ведмідь, Фокіна Аня! Лисичка, Борзенко Марія! Та їжачок, хитрячок, Судіна Олександра! Тож, наша казка завершилася. А як ви гадаєте,